Виходимо.
Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Зараз ми є на вулиці Героїв-Пожежників, де відбувається благоустрій. Досить така тиха вуличка, але ще збережені будинки того австро-угорського періоду, польського періоду. Тому прийняли рішення після Дмитра Донцова саме зробити ще цю вулицю Героїв-Пожежників в центральній частині міста. Ну і дякую підрядним організаціям, які роблять цю роботу. Також хотів би звернутися до івано-франківців, щоб реагувати на повітряні тривоги. На жаль, ворог накопив певну кількість зброї, застосовує по Україні. Франківськ теж не є повністю безпечним містом, тому реагуємо особливо в ці дні на повітряні тривоги. Сьогодні свято героїв, День героїв. Вірю в те, що двадцять третє травня стане державним святом, що Верховна Рада ухвалить таке рішення, що двадцять третє травня буде державним святом в честь всіх героїв, героїв і визвольної доби, Євгена Коновальця, Степана Бандери, Романа Шухевича, але героїв і теперішньої московсько-української війни. І щиро дякую сьогодні всім, хто віддав своє життя, віддає своє життя і бореться за українську державу. На жаль, громада втрачає. Ми за останні дні провели останню путь Олега Паркулаба, Віталія Мазура, Тараса Даниша, Тараса Валила і вчора Павла е- Колінковського. На жаль, маємо загиблих, на жаль, гинуть наші хлопці і дівчата за Україну. Тому сьогодні поклали квіти перед всіма могилами, зокрема і в меморіальному сквері, і в нашому кладовищі Чукалівка. Дякую владиці Війтишину за творення панахіди біля пам'ятника Євгена Коновальця, тобто пом'янули всіх героїв. Ще раз вірю, що пам'ять буде збережена про наших героїв. До речі, тої неділі відкрили пам'ятну дошку Юрію Харкавому на десятому школі, нашому герою, бійцю. І далі продовжуємо цю програму. Також, ви бачите, ще раз повторюся, ми є на вулиці Героїв-Пожежників. Це є наслідок одної з чорних п'ятниць, але зараз чорних п'ятниць не буде, тому що нам і так вистачає чорних п'ятниць. Буде веселий вівторок, і сьогодні цей веселий вівторок був в лапках в мікрорайоні Пасічна на одному з напрямків. Визначили ті роботи, які будемо робити. А вже наступного тижня проконтролюємо, чи виконали доручення по одному з мікрорайонів, зокрема по мікрорайону Позитрон. Тому віримо, що такі інспекції не дають свій позитивний результат, в тому числі в виконанні таких робіт. Також вчора подивився на ремонт на Гранд-Базарі, на Стуса, дав зауваження. Основні зауваження – це маломобільні групи, тобто люди з інвалідністю, з колясками. Дуже важливо зараз робити переходи. Ми окремо зробили список таких першочергових робіт для того, щоб люди з інвалідністю могли бути в місті Івано-Франківську. Нагадаю, наша програма п'ятдесят доріг, п'ятдесят дворів, п'ятдесят тротуарів робиться сьогодні в місті Івано-Франківську. Також вчора вручили переможцям бюджету участі, побажали, моя заступниця Вікторія Дротянко побажала успіху в реалізації цих проєктів. Віримо до кінця року, що всі проєкти по бюджету участі будуть реалізовані. Також у неділю ми відкрили дошку анотаційну в пам'ять Петра Арсенича, відомого краєзнавця, голови просвіти. Пам'ятаємо, що в рамках відкриття анотаційних дошок ми ще й пам'ятаємо тих наших попередників, які дисидентів, воїнів Української повстанської армії і визвольного руху. Тому в цьому напрямку працюємо. Також були на храмових праздниках в селі Узин і Кирила Методія церкві на вулиці Галицькій. Це єдина лемківська така церква в нашій громаді, де лемки збираються. Знаєте, лемки – це є ті люди, які постраждали, яких виселили той страшний комуністичний режим. Ще одна річ, для молоді робимо молодіжний центр на стадіоні «Рух» і віримо в те, що з першого вересня він повноцінно запрацює. Хочемо, щоб молодь мала свій центр. І сьогодні здійснюється проект «Молодь і влада», стажування в міській владі, тому докладаємо максимум, щоб відповідно була, молоді люди відчували підтримку з боку міста. Також вітаю з відкриттям державної реабілітаційної установи «Донбас Прикарпаття» на Героїв УПА. Дякую обласній раді, місто теж долучилося, щоб цей центр був. Це для реабілітації військових і взагалі людей з інвалідністю, що є дуже важливо. Ну і нагадую, на вихідних спілка волонтерів Прикарпаття проводить ярмарки на Вічовому майдані. Долучіться, це є дуже важливо. Ну і на завершення, десять дитячих садочків з першого липня буде працювати в режимі чергових. Тому, будь ласка, записуйтесь, це різні садочки. Це Калинонька, це Катруся, це Пізнайко, це Пролісок, це Сонечко, це Зернятко, це Троянда, це Котигорошко, це Вишиванка і Джереліце. Ще раз дякую військовим, ще раз дякую за все нашим захисникам, доброго здоров'я і на все добре. Слава Україні!